Добрий ранок, починаємо урок. Ми з вами переходимо до нового розділу. Будемо вивчати розділ «Коло і круг». І перша тема так і називається «Коло і круг». Давайте пригадаємо, що ми знаємо про коло і круг з попередніх класів. Яка різниця між колом і кругом? Якби ми зараз попросили хлопчиків та дівчаток стати хлопчиків в коло, а дівчаток в круг, як би вони стали? Давайте подумаємо. Отже, хлопчики стали колом. Подивіться, в центрі пусто. Дівчатка стали в круг. Подивіться, і в центрі теж стоїть дівчинка. Давайте пригадаємо, що таке радіус кола. Радіус кола – це відрізок, да? Що сполучає центр з будь-якою точкою кола. Що нам потрібно, щоб будувати коло, радіус? Нам, звичайно, потрібно мати циркуль та лінійку. Ну і, звичайно, олівець. Зафіксуємо циркулем вказаний радіус, наприклад, радіус 3 см. Беремо зараз циркуль, беремо лінійку, олівець і працюємо разом зі мною. Отже, будемо будувати коло радіусом 3 см. Отже, що ж таке коло? Колом називається геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, рівно віддалених від даної точки. Де ці точки площини? Дивіться. Ось у нас центр кола. І всі точки, які рівно віддалені від неї. Да? Де вони лежать? Вони лежать на колі. Це у нас коло. Точка О – це центр кола. Побудуємо відрізок ОА. Цей відрізок з'єднує центр кола і будь-яку точку на колі. Отже, цей відрізок буде радіус. І пригадуємо, що радіус – це відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою кола. Побудували, позначили, так? Радіус будемо позначати маленькою літерою R або великою літерою R. Побудуємо відрізок МН. Пригадуємо, що такий відрізок називається хорда. Хорда – це відрізок, що сполучає дві точки кола.
Відрізок КЛ – це діаметр, хорда, яка проходить через центр кола. Дивіться, відрізок КЛ проходить через точку О. Де не встигаєте, будь ласка, робіть паузу, виконуйте малюнок і йдемо далі. Отже, іще раз, діаметр – це хорда, що проходить через центр кола. Чи є діаметр хордою? Так. У скільки разів діаметр більший за радіус? Давайте подивимося, що діаметр – це відрізок КЛ. Він складається з двох відрізків КО і ОЛ. КО – це радіус, ОЛ – це теж радіус. Давайте пригадаємо, що радіус – це відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі. Отже, наш діаметр КЛ складається з двох радіусів. Отже, діаметр дорівнює двом радіусам. Тоді, оскільки діаметр більший за радіус? Удвічі. Запишемо, що діаметр дорівнює двом радіусам. D дорівнює 2R. Як можна назвати найбільшу хорду у колі? Це діаметр, да, ми розуміємо. Отже, теорема, яку потрібно вивчити. Діаметр є найбільшою з хорд. Ну, як звичайно, будемо зараз цю теорему доводити. Отже, що у нас є? Зараз доведення ви просто дивитеся, да? Ми нічого не пишемо. Отже, що у нас є? МН – це діаметр кола. R – це радіус кола. Де у нас зараз радіус? МО – це радіус, ОН – це радіус. АБ – якась довільна хорда. Нам потрібно довести, що МН більше, ніж АБ. І починаємо доводити. Побудуємо трикутник ОАБ. Тобто ми добудували відрізочок АО і ОБ. АО і ОБ – це радіуси. Пригадуємо, що радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою точкою на колі. Да? Далі дивимося, розглянемо трикутник АОБ. АБ менше, ніж сума АО і ОБ. Пригадуємо теорему про нерівність трикутника. Да? Сторона трикутника повинна бути менша, ніж сума двох інших сторін. Це матеріал попереднього розділу. Ми вже по ньому написали контрольну роботу. Що це означає? АО – це радіус, ОБ – це радіус, радіус плюс радіус буде 2 радіуса. Отже, АБ буде менше, ніж 2 радіуса. А 2 радіуса – це у нас діаметр. Отже, МН буде більше, ніж АБ. Теорему ми довели.
Далі. Кут МАН – це кут, під яким видно відрізок МН з точки А. Подивіться ще раз. Кут МАН – це кут, під яким видно відрізок МН з точки А. Запам'ятовуємо, у старших класах ми будемо розв'язувати задачі, і ми повинні розуміти, під яким кутом ми бачимо. Да? І теорема відразу у нас з'являється. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Діаметр D. Зараз у нас діаметр МН. З будь-якої точки кола, зараз у нас це точка А, видно під прямим кутом. Отже, кут МАН прямий. І, як завжди, будемо доводити, що нам відомо. МН – це діаметр кола, А – довільна точка кола. Довести, що кут МАН дорівнює 90 градусів. Отже, починаємо. Проведемо АО. Давайте подумаємо, чому ОМ дорівнює ОА? А тому, що це радіуси, да? ОМ – це радіус, ОН – це радіус і ОА – це радіуси. Отже, якщо ми розглянемо трикутник МОА, то ми бачимо, що у нас МО і ОА – це радіуси, отже, вони рівні, да? Це рівні сторони. Отже, маємо справу з рівнобедреним трикутником. Давайте далі подумаємо, а чому кут ОМА дорівнює куту ОАМ? А за властивістю рівнобедреного трикутника, тому що кути при основі у рівнобедреному трикутнику рівні. Отже, кут ОМА дорівнює куту ОАМ. Далі розберемо кути ОНА і ОАН. Вони теж будуть рівні. Да? Чому? Тому що, знову ж таки, ОА і ОН – це радіуси. Маємо справу з рівнобедреним трикутником ОАН, і кути при основі у нього рівні. Отже, введемо такі позначення. Подивіться, позначили кути одного трикутника, да, які рівні між собою альфа, кути іншого трикутника, які рівні бета.
Розглянемо трикутник МАН, наш великий трикутник. Кут М плюс кут А плюс кут Н дорівнює 180 градусів. Пригадуємо теорему, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, оскільки ми позначили кути як альфа і бета, що ми можемо записати, що кут МАН складається з двох кутів альфа плюс бета. Що у нас вийде? Дивіться, кут М – це альфа, плюс кут альфа плюс кут бета, плюс іще раз кут бета дорівнює 180 градусів. І у нас виходить 2 альфа плюс 2 бета дорівнює 180 градусів. Поділимо кожен компонент на 2. Що ми отримаємо? Альфа плюс 90 градусів. Отже, що означає, що ми довели, що кут МАН дорівнює 90 градусів. Розглянемо наступну теорему. Теорема про властивість діаметра кола перпендикулярного до хорди. Діаметр кола, який перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. Дивіться, зараз у нас діаметр кола МН, хорда АБ. І нам показали, що діаметр МН перпендикулярний до хорди АБ. І згідно теореми, тепер наша хорда ділиться навпіл. Тобто відрізочок АК дорівнює відрізку КБ. Давайте це зараз доведемо. Отже, що нам дано? МН – діаметр кола. АБ – хорда, що не є діаметром, да, вона не проходить через центр. МН перпендикулярно АБ. МН і АБ перетинаються в точці К. Довести, що АК дорівнює КБ. І починаємо доводити. Знову ж таки, побудуємо відрізки ОА і ОБ. Бачимо, що ОА – це радіус, ОБ – це радіус, тоді трикутник АБО буде рівнобедреним. Далі пригадуємо, що ми знаємо про висоту рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику висота, яка проведена до основи, є і медіаною, і висотою, і бісектрисою. Да? Це дуже важлива властивість. Отже, що це означає? Що робить медіана? Медіана ділить сторону навпіл. Отже, оскільки у нас ОК медіана, то вона ділить сторону АБ навпіл. Це означає, що АК дорівнює КБ, те, що нам і потрібно було довести. Наступна теорема. Сьогодні дуже багато теорем, дуже насичений матеріал. Теорема про властивість діаметра кола, що проходить через середину хорди.
Слухаємо її. Діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Давайте це доводити. МН – діаметр кола. Точка К – середина хорди АБ. Довести, що МН перпендикулярно АБ. І будемо доводити. Знову будуємо відрізки АО і ОБ, оскільки АО і ОБ – це радіуси, радіуси завжди рівні у кола, да? То що можемо сказати, що трикутник АБО рівнобедрений. <clears throat> Далі, знову ж таки, що ми знаємо про медіану рівнобедреного трикутника, що вона буде і висотою, і бісектрисою. Оскільки це висота, тоді ОК <clears throat> буде перпендикулярно до АБ. Ну і тоді, звісно, що весь відрізочок МН, весь наш діаметр буде перпендикулярний до хорди АБ. Далі, пригадуємо круг. Круг – це коло разом з його внутрішньою областю. Да? Те, що зараз у нас зафарбовано, це теж круг. Да? Коло разом з його внутрішньою областю. Центр, радіус, діаметр, хорда круга – це, відповідно, центр, радіус, діаметр, хорда кола, яка є межею даного круга. Чи належить центр кола О1 колу? Давайте подумаємо, чи належить, чи ні. Отже, дивимося на наше коло. Коло. У кола є центр О1. Будь ласка, зараз зробіть паузу і самостійно подумайте, чи належить центр кола колу? Ні, не належить, да? Тому що коло – це тільки якби це така ободочок, да, наш, тобто не належить. А чи належить центр круга кругу? Так, належить, тому що круг – це те, що є і з внутрішньою областю разом, а центр якраз і лежить у внутрішній області. Давайте далі. Чи належить радіус круга кругу? Так, звісно, належить. І ще раз, да? Тому що круг – це все з внутрішньою областю. А чи належить радіус кола колу? Ні, тому що внутрішня область – це не коло. Чи належить діаметр круга кругу? Так, належить. А чи належить діаметр кола колу? Ні, не належить. Так? Тобто круг – це коло з внутрішньою областю, а коло – це просто коло, да? Без внутрішньої області, просто оцей ободочок. Отже, давайте зараз з вами порозв'язуємо задачі. Перший номер 581.
Знайдіть радіус кола, якщо діаметр дорівнює. Пригадуємо, діаметр – це у нас 2 радіуса. Для того, щоб знайти радіус, що нам треба зробити? Діаметр поділити навпіл. Отже, нам відомо зараз, що діаметр дорівнює 6 дециметрів. Як нам знайти радіус? Радіус дорівнює 6, ділимо на 2, дорівнює 3 дециметра. Радіус вдвічі менше, ніж діаметр. А якщо у нас діаметр дорівнює 2,4 см, тоді що у нас буде з радіусом? Радіус дорівнює 2,4 ділимо навпіл 1,2 см. Сподіваюсь, такі задачі для вас легкі. Да? Це ми знаємо ще з 6 класу. Наступний номер, зараз будемо креслити, номер 583. Накресліть коло, радіус якого дорівнює 4 см. Проведіть у ньому діаметр та хорду. Знайдіть кут НКМ. Отже, креслимо коло. Вам зараз буде легше, мені трошки складніше. Беремо циркуль. Так, будемо креслити коло радіусом 4 см. Так, зараз я зроблю 4 см. Ось вони мої 4 см. І креслю коло. Так, де ж моє коло? Так, ось з'явилося моє коло, да, радіуса 4 см. Так, циркуль прибираю. Зараз центр. Так, ось у мене центр кола. Позначаємо центр кола. Ви можете відразу позначити центр і з нього ставити вістря циркуля, да, і малювати коло, будувати коло радіуса 4 см. Далі проведемо у нього діаметр МН. Пригадуємо, діаметр – це хорда, яка проходить через центр. Ось я побудую. Ось у мене буде хорда, яка проходить через центр. Так, далі. МН позначаю М, Н. І хорду МК. Тобто в будь-якому місці я поставлю точку К і побудую хорду. Ось у мене буде тут точка К. Точка К. Знайдіть кут НКМ. НКМ. Для того, щоб мені його знайти, я добудую відрізок НК. Отже, який ми зараз будемо кут шукати? Ось цей. НКМ. Зараз візьму олівець.
Ось цей кут я буду шукати. І давайте пригадаємо ту теорему, яку ми сьогодні вже вивчили, що діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Отже, згідно теореми, мій кут НКМ повинен дорівнювати 90 градусів. Беремо транспортир і це перевіряємо. Так, транспортир. І зараз буду виміряти кут. Так, дивлюся. Подивіться, вийшло рівно 90 градусів. Отже, ми зараз теорему нашу перевірили на практиці. Що я можу сказати, що ось цей кут дорівнює 90 градусів. Перевірте, будь ласка, у вас повинен вийти точно 90 градусів, да? Якщо ви все правильно побудували, але тут дуже просто будувати. <clears throat> Йдемо далі. Усередині кола взято довільну точку, відмінну від центра. Скільки діаметрів і скільки хорд можна провести через цю точку? Отже, у нас є якесь коло. Давайте його зараз побудуємо. Так, циркуль. Ось у мене буде коло. Так, чомусь не відразу у мене видно коло. Так, поставимо центр кола. Ось у мене центр мого кола. Усередині кола взято довільну точку. Ну, ось, наприклад, я взяла точку. Відмінну від центра. Да? І ще раз центр. Хай буде точка О. Скільки діаметрів і скільки хорд можна провести через цю точку? Отже, пригадуємо, що діаметр проходить, діаметр – це хорда, яка проходить через центр кола. Давайте подивимося. Тобто нам треба провести відрізок через дві точки. Позначимо цю точку К. Через точку К і О. І пригадуємо матеріал цього року, що через дві точки можна провести тільки одну пряму. Отже, ми з вами можемо провести тільки один діаметр. Ось він у мене, зараз я продовжу цю лінію. Тільки один діаметр. А скільки можна провести хорд через цю точку? Дивіться, можу я ось таку хорду провести? Можу. Можу я ось таку хорду провести? Можу. Можу я ось таку хорду провести? Можу. І так я можу провести безліч хорд. Отже, через точку К я можу провести тільки один діаметр. І через точку К я можу провести безліч хорд. І останнє на сьогодні завдання номер 587. Записуємо. Зараз беру олівець. Номер 587. Радіус кола дорівнює 5 см. Радіус 5 см. Чи може хорда цього кола дорівнювати і перше? Хорда дорівнює 2 см. Отже, що нам треба пригадати? Що найбільша хорда – це діаметр. А чому у нас дорівнює діаметр цього кола? Діаметр вдвічі більше, ніж радіус. Діаметр дорівнює двом радіусам. 2 множимо на 5 дорівнює 10 сантиметрів. Отже, хорда може приймати найбільше значення 10. Більше 10 хорда не може бути. 2 см може? Може. 5 см може хорда дорівнювати? Може. 7 см може хорда дорівнювати? Може. І ще раз, найбільше значення хорди – це 10 см. 9,8. 9,8 см. Так, звісно, може, да? А ось уже значення 10,2 см, 10,2 см ні. Чому ні? Тому що найбільша хорда – це діаметр, дорівнює 10. Більше 10 хорда ніяк не може бути. Отже, завдання ми з вами виконали. І ваше домашнє завдання – це номери 584 і 588 по підручнику. Схожі завдання ми сьогодні виконували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!